Хей, привіт! Вітаю на каналі Бюджетні Тріпи. Як ви можете зрозуміти по заставці, сьогодні мова йтиме про Wizzair. Це одна з лідируючих лоукост компаній у Європі, створена в Угорщині. Хоч раніше у відео про їх конкурентів я казала, що надаю перевагу їм, Візейр має свої плюси і я розкрию основну їх перевагу вам сьогодні. Якщо ви раптом пропустили відео про цих конкурентів, тобто Ryanair, додаю посилання тутечки і ще в описі під відео. Трішки фактів про компанію. Середній вік літака п'ять-п'ять з половиною років. Рейси здійснюються в сорок п'ять країн світу, в основному по Європі. А в дві тисячі двадцятому Wizzair був най-, визнаним найкращим бюджетним авіаперевізником Європи згідно версії Airline Ratings. Перед тим, як перейти до переваги, за яку саме люблю цю компанію, хочу нагадати, не забути підписатись на канал та поставити дзвіночок, якщо для вас актуальна тема економних поїздок та подорожей. А також поставити лайк цьому відео, щоб український контент залітав у рекомендації YouTube частіше. Отож, дуже класна особливість Wizzair є наявність так званого клубу постійного клієнта, що називається Wizzair Club. Є три види членства цього клубу. Light – безкоштовний, Стандарт за тридцять п'ять євро в рік та Group – сімдесят євро на рік. Якщо коротко пояснити основну різницю між цими тарифами, то Light – це безкоштовний варіант, тому що він пропонує лише купони для сервісів на борту літака. Для прикладу, ви скачуєте додаток, підписуєтесь на цей Discount Club Lite, і в вашому профілі у вас з'являються купони на знижку. Я спеціально підписала, щоб подивитися, тому що ця функція з'явилася десь нещодавно, буквально цього року. І купони там є, для прикладу, знижки на парфумерію на борту літака. Другий тариф – стандарт тридцять п'ять євро на рік. Він максимально схожий з груповим, але є різниця в тому, що для другого у вас будуть знижки на перельоти та на багаж для вас та ще плюс однієї особи, яка летить з вами, які ви берете безпосередньо білет на той же рейс. А в третьому в тому, що там видається знижка на перельоти та багаж для вас та плюс п'ять людей. Тобто це вигідно, якщо у вас велика сім'я або ви часто подорожуєте з компанією друзів. Також варто зазначити, що ці тарифи платні вигідні тільки якщо ви подорожуєте дуже часто або берете не найдешевші білети. Навіть в їх описах вказано, що у вас будуть знижки на білети, які перевищують ціну в дев'ятнадцять євро.
Якщо ж ви вибираєте брати просто найдешевші білети, то ось вам кілька лайфхаків, як відхопити їх найбюджетнішими і саме в ті локації, які вам цікаво. Перше – це бронюйте білети серед тижня. Бажано їх купувати з вівторка по четвер, бо так як більшість людей все-таки планують подорожі на вихідних, то і ціни Wizzair вони підвищуються на вихідні. Друге, не моніторте надто часто з вашого профілю Google, краще заходьте через анонімну вкладку. Вам буде з часом підвищувати ціну, якщо ви постійно дивитесь на рейси в один і той же час, в одну і ту ж локацію. Наступне, вибирайте напрямок, дивлячись сезонні пропозиції. І останнє, замовляйте напряму білети, тобто через сайт Wizzair, якщо ви шукаєте білет саме цієї компанії, а шукайте їх через агрегатор, щоб зекономити час. А зараз перейдемо на сайт авіакомпанії і розглянемо основні його функції наочно. Тож перейдемо на сайт Wizzair і переглянемо вкладки, які вам будуть корисні для бронювання білетів та планування вашої подорожі. Це вкладочка «План», і тут ви можете обрати декілька вкладок наступних: вибір рейсу, пошук тарифів, мапа планування подорожей, напрямки або планувальник подорожі. Я зазвичай використовую пошук тарифів. В цій вкладці ви визначаєте пункт відправлення, наприклад, в моєму випадку це зазвичай найближчий до України, наприклад, Краків. Місце призначення ви можете вибирати якусь конкретну країну, яка вас цікавить, і місто, або ж куди завгодно, якщо ви готові розглядати різні варіанти. І вказуєте, скільки пасажирів. Пошук. Тут вже можете дивитися, які ціни. Як бачите, тут є стандартна ціна та ціна з wizz discount club Price, який ми раніше розглядали. На деякі рейси вони не відрізняються, тому що немає знижки з Discount Club, а на деякі ціна практично вдвічі, ну на відсотків сорок є менше, як от Leeds чи London Gatwick. Ця вкладка корисна, якщо у вас немає обмежень по датах, ви розглядаєте ця ціна і тут вказується, в якому місяці, у березні. Якщо ж ви знаєте конкретну дату, коли у вас відпустка, для прикладу, то вам буде більш корисний вибір рейсу. Тут ви вказуєте пункт призначення, місце призначення, теж якесь місто або будь-де, і вибираєте дату відправлення.
Або ж вибираєте будь-який час, тривалість подорожі, яка у вас буде, наприклад, візьмемо три дні, і ціна. Тут ви вказуєте ваш бюджет, скільки ви готові потратити на цю подорож, сто сімдесят вісім і менше, тобто до тридцяти три, триста тридцять вісім, до чотириста дев'яносто вісім і так далі. І в пошук. Тут будуть різні варіанти міст, вказана ціна, вказано, в який місяць буде така ціна. Вибираєте собі варіант, який вам найбільше підходить чи подобається. Наступне ще розглянемо мапу планування подорожей. Ця мапа корисна, щоб ви побачили, в які напрямки, які рейси існують з вашого пункту відправлення. Тобто ведемо тут знову ж Варшава. І ось вам на мапі буде показано точки, куди є рейси із Варшави з аеропорту Шопен. Перейдемо ще в одну вкладку «Напрямки». Тут просто є найпопулярніші напрямки для, серед туристів. А ще ви можете бачити взагалі, в які країни літають рейси з Візейру. Тобто оця вкладка на початку найпопулярніші рейси, вони бу-, вона буде досить схожа, але тут ще є розбито по регіонах. І остання вкладка, яку ми ще не дивились, це планувальник подорожі. Вона, в принципі, схожа до вкладки, яку ми розглядали вже, вибір рейсу. Навіть не те, що схожа, вона насправді ідентична з нею. Ось так. Якщо б ви хотіли побачити весь процес покупки авіабілету на сайті Wizzair, напишіть, будь ласка, в коментарях, а також задавайте будь-які питання, які стосуються цієї теми. Дякую, що дивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до скорої зустрічі!